Батьки мене засипають питаннями в Директ щодо іспанських шкіл та як українські діти адаптуються в Іспанії. Я хочу сказати, що, мабуть, батькам варто подумати, як вони адаптуються в Іспанії, тому що діти, особливо молодшого віку, адаптуються досить легко і швидко. Спостерігаю за цим щодня, коли везу дітей в автобусі до школи, як вони знаходять собі друзів, як вони переходять на іспанську, як вони комунікують. І чим менша дитина, тим легше їй це дається. І чим більше вона перебуває в мовному середовищі, тим краще вона говорить і багато розуміє. Також спостерігаю за своїм сином, якому 10 років, і так вийшло, що він дуже любить мови. І за півроку до війни в Україні він завантажив собі додаток Duolingo і почав вивчати іспанську з англійської. Коли ми потрапили до Валенсії, побули там 2 місяці, він почав ходити до школи. Спочатку плакав, дуже все важко йшло, хотів говорити лише англійською, іспанську не розумів. А потім, коли переїхали до Торрев'єхи, мова пішла дуже швидко. Говорить зараз вільно, без акценту. Взагалі іспанці не помічають, що він не іспанець, тому що настільки чиста мова без акценту.